Сьогодні два нуль ваша команда виграла, результат позитивний. А гру вашої команди як оцінюєте?
Я, по-перше, хочу подякувати нашим хлопцям З С У за те, що ми граємо і ми можемо грати. Так що їм велике вітання і побажання, щоб вони всі додому прийшли здоровими. А по грі, ну, була така е, трошки нервова гра. Е, Ми свої моменти, які в нас були, використали, е, забили. Так що є над чим працювати, так що рухаємося далі. І я надію, що з кожною грою ми будемо все увіренніше і увіренніше грати на, на футбольному полі.
Чи вплинула погода на вашу гру?
Ну, звісно, ну, на всіх вона впливає, ця жара, ну, вона, звісно, впливає.
Поділля повернулась після річної перерви. Як ви оціните гру команди суперника?
Ну, це хай тренера оцінюють, і я оцінюю тільки свою команду. Ну, так що гідний суперник, з яким було непросто. І ми теж, у нас теж нова команда, ми тільки зайшли в першу лігу, так що, ну, ми в рівних умовах всі.
Дякую.
Дякую, да, вам успіхів. Так.
Сьогодні ваша команда поступилася з рахунком нуль два. Ваші перші враження після гри?
Ужасні враження, е, особливо за якість е, футболу, який ми продемонстрували. Ем, Ми не задоволені повністю, зрозуміло, результатом, але сам, насамперед грою, яку ми показували сьогодні.
Можливо, спека вплинула на гру вашої команди?
Ну, а суперника при інших погодних умовах грав? Ні, це не спека сто відсотків.
Вам вже відомо серйозність травми Ігоря Карпенка?
Ще ні.
У вас оновлений тренерський штаб, нова команда. Як ви оціните роботу свого штабу і команди?
Ой, важко, бо зовсім нема часу, не було часу нам ні, ну, нічого зробити, але все попереду. Я думаю, ми справимось. В будь-якому випадку ми побудуємо достойну команду. Але просто ми замість того, щоб її будувати в міжсезонні, ми зараз будуємо за счет е, офіційних ігор, а не контрольних. Ну, нічого, так, так ми справимося, нікуди від цього не дінемося.